Вітаю глядачів! Це у нас четверта серія проходження гри Prime World Defenders. Е, минулого разу ми дійшли до боса і нам запропонували е, або відразу на нього нападати, або трошки позбирати ресурсів. Я вирішив, ну, просто, щоб більше досвіду набратись, позбирати ресурсів, а не відразу ломитись на боса. Ми спробували найважчу місію, протримались лише одну хвилю з трьох і спробували найлегшу місію, пройшли її без проблем, і нам надали ще одну просту місію з під назвою «Пошук артефакту». Я зараз спробую її, а потім, мабуть, спробую на боса піти. Так, читаємо місії. Коливання енергії вказують на наявність активного артефакту в цій зоні. Якщо ми вирушимо на пошуки, є шанс віднайти щось корисне. Розпочинаємо. Е, я трошки перемістив камеру, тому що зліва зверху вона закривала важливі елементи інтерфейсу для глядачів. Там показано, скільки у мене залишилось здоров'я і прайму цього. І тому я вирішив перемістити трошки камеру.
Коли вже обід, хазяїне?
Так, розпочинаємо. Поставили спочатку башту звичайну дерев'яну, вона у мене вже прокачана, тому вона досить сильна. Зараз ще одну поставлю таку башту десь, десь... Так, а де ми її поставимо? Отут, щоб більше радіус був. Чи ось тут? Ось тут. Нам треба ось ці тотеми позбивати. А якщо я тут поставлю, то не дістану. Ну, ставимо тоді тут. Нехай вона збиває тотеми. Так, десь тут.
Викликаємо зразу ще одну хвилю і шарахнемо тут. Мо... Угу. Не кисло воно їх роздовбало. Так, отже, у мене дев'яносто п'ять е, прайму, дев'яносто вісім вже.
Коли я вже отримаю кращу башту?
Можна побудувати. Так. Цю електронну башту сюди поставимо. Так, ще дві башти треба поставити стріляючих. Ось тут. Так, а я цю заапгрейдив? Ні, ще не заапгрейдив. Заапгрейдити цю башту, цю башту. І тут ще одну уповільнюючу поставити.
Закляття готові.
Так, уповільню... ну, уповільнюючу башту не вистачає лише трьох прайму. О, є. Так, ставимо тут уповільнюючу на збільшений радіус. І тут ще одну дерев'яну поставимо, теж де збільшуючий радіус. Так, що викликати ще одну? Викликаємо ще одну хвилю. Зараз фіганемо по ним знову. А ну давайте ще одну хвилю викличемо. Так, фіганемо по ним магії. Загрейдимо тут. Ти загрейджена? Так, ти загрейджена. Ставимо ось тут дерев'яну ще одну і грейдимо її. Так, залишилось дві хвилі. Ну, повинен, в принципі, відбитись. Більше нічого не будемо ставити. Я думаю, вистачить.
Точно в ціль!
Так, цього повинно вистачити. А, це я не уповільнюючі башти ставив, а протиповітряні. Я дурний. Я уповільнюючі башти, значить, не брав із собою. Ну і нехай. Переплутав.
Результат двадцять сто сорок, винагорода за рівень дев'яносто шість сто тридцять монет. Бонус. Символ вітру. Це для покращення карт. А де артефакт? Щось я не зрозумів. Казали, що артефакт дадуть. Винагорода одна зірка, доступні нові таланти. Рівень п'ять. Я досяг п'ятого рівня. Нам треба тисячу монет. десять відсотків до заробленого срібла. Плюс один слот для башт, послуги кузні на п'ятнадцять відсотків дешевше. Збільшення ліміту карток. Плюс один слот для чарів. Ну, треба збирати оце, мабуть, щоб більше золота мати. Так, добре, що в нас тут? Ми можемо покращити ще дерев'яну башту, здається. Пішли в кузню. Так, дерев'яна башта. Окей. Дасть плюс вісім атаки. Атака дев'яносто шість. Знову дали простий рівень здобування прайму. Рейд до прайм зони. Пошук артефакту. Ну що ж, спробуємо тоді цього боса. Так, Полісун. Справжній господар лісу, який кревно охороняє свою територію, якщо нападає, то не сам, а із загоном лісових потвор, яких прикриває своєю аурою. Захист Полісуна дозволяє шкірі його союзників витримувати навіть удари сталевого меча. У вільний від лісових справ час Полісун полюбляє застілля у компанії звірів. Нагорода карта. Виграти рівень і зберегти сто п'ятдесят прайму. Виграти рівень без застосування чарів. Ага. Цікаво. Спробуємо. Тобто зберегти сто п'ятдесят прайму. Це треба буде просто продати в кінці башти. Мабуть. Що ж, пробуємо.
Повітряні, отруйні. Так, чари ми застосовувати не будемо. Подивимось, що тут у нас. Ага. Карти повторюються, схоже. Ми ж на цій карті вже грали. Цікаво, якщо я тут загорожу, тут загорожу, тут загорожу і тут загорожу. Вони підуть отак от. Таким от чином. Чи ні? Тут треба було брати камні, щоб це робити.
От лайно. Полісун чарами заблокував наші башти. Ми не можемо розбирати їх під час битви, тільки будувати нові.
Ну блін, фігня. триста дев'яносто шість у нас тут.
У нас є ключ на сімнадцять.
Щось я витратив все, а схоже, у нас цей чорт здоровий таки проходить. Щось ми не встигли його стріляти. Це і є полісун цей?
Тримай.
Чи що? Якийсь товстий дядько, якого ніхто не зміг убити. Все, програли? Поразка.
Цікаво. Отже, уповільнююча башта тут потрібна, мабуть.
От лайно.
Але я вже не можу її.
Олісун чарами заблокував наші башти. Ми не можемо розбирати їх під час битви, тільки будувати нові.
Це було весело! Ха-ха!
Так, ну і все одно я не можу його вбити. А скільки в нього Х П? По-перше, мабуть, треба швидше апгрейдити свої башти. Ну що ж, цього разу було вже значно краще. Треба просто швидше виставляти башти ці, і тоді ми зможемо, мабуть, виграти. Що, спробуємо ще раз.
От лайно. Олісун чарами заблокував наші башти. Ми не можемо розбирати їх під час битви, тільки будувати нові.
Тримай!
Ми зразу, зараз зробимо таємну хитрість. Перекриємо, коли він буде от сюди поверху йти, ми тут перекриємо дорогу, йому доведеться повертатись більш довшим шляхом. Так, а скільки мені казали зберегти? сто п'ятдесят. Здається, я витратив зайвих вже. Ми можемо перекрити дешевою, але все одно, мабуть, не вистачить.
сто тридцять, хоча, може і вистачить.
Тримайте подаруночок.
сто тридцять вісім. Зараз подивимось, вистачить чи не вистачить. Хоча ні, щось він занадто швидко рухається. Мабуть, не вистачить. Так, не вистачило. Так, а що ж придумати таке? Так, треба спочатку змусити його йти праворуч, а потім перекрити йому дорогу.
От лайно. Полісун чарами заблокував наші башти. Ми не можемо розбирати їх під час битви, тільки будувати нові.
Так, тепер, коли він сюди підійде, змусити його повернути. Так, отруйну поставити сюди.
Тримайте подаруночок.
І ще одну отруйну поставити. Так, ми зараз ось, ось тут перекриємо. Ось так. Ні, поспішив я перекривати. Варто було зачекати трохи.
У нас є ключ на сімнадцять.
І, до речі, я пропустив. Зараз подивимось, може і, може і вдасться. Ну, зібрати сто п'ятдесят прайму точно не вдасться, а от убити його може і вдасться. Ні, не вдалося трошки. Так, ну що, спробуємо ще раз. Я дещо придумав. Е...
От лайно.
Так.
Полісун чарами заблокував наші башти. Ми не можемо розбирати їх під час битви, тільки будувати нові.
Ми зараз, вони підуть сюди, я йому перекрию хід, власне,
Коли я вже отримаю кращу башту?
отут перед носом буквально. Ось так. Блін, ти куди пішов?
Ми так не домовлялись, чортяка. Ще одну отруйну тут.
Це було весело! Ха-ха!
Ну що ж, подивимось зараз. Хоча ми його зовсім не покоцали. Я просто план був такий, що я йому тут перед носом поставлю, він піде ось цим маршрутом. Потім він е, буде повертатись цим ж маршрутом, я йому тут перекрию, йому доведеться знову йти отак от. І тоді ми, нам все вдасться. Але я йому тут наче перед носом поставив, він розвернувся, пішов ось сюди. Фігня якась. Ну, зараз спробую ще раз поставити так, щоб прям вже...
От лайно. Полісун чарами заблокував наші башти. Ми не можемо розбирати їх під час битви, тільки будувати нові.
Так.
Тримайте подаруночок.
О, ось так я хотів зробити. Так, тепер куди він піде? І ось тут ми йому перед носом заблокуємо знову. І ось тут ще одну отруйну поставимо. Ось, поки він гуляв, вже половину ХП йому зібрали.
Це було весело!
Тепер він буде повертатись, перекриємо тут перед носом дорогу. І буде все шикарно.
Тільки не знаю, якою баштою дешевою перекривати, щоб зекономити. Так, перекриємо дешеве. Може ще сто п'ятдесят прайму назбираємо таки. Ну що, вдасться цього разу? У нього вже третина здоров'я залишилась. Вже менше чверті. Ну, сто п'ятдесят прайму, схоже, не буде. Шкода, що тут не можна продавати.
Звірятам не пройти.
Якщо це зарахує, що він накрав, то можливо, що і вдасться. Ні, не зарах-, не зарахувало. сто тридцять дев'ять прайму. Остання башта була якраз. Можна було не, не грейдити якусь башту. Тоді б вдалося. А що ми не отримали? Одну зірку за це не отримали, так? Нічого, перегравати не будемо. Пішли далі. Отримали ми птахостріл ще один. Тобто можемо скомбінувати два птахостріли. О, отримали ще знак сили. Рідкісний артефакт із чарівними властивостями. З його допомогою можна перекувати картки в кузні в три рази ефективніше. Це можна е, двісті срібла. Та це дзвінкі срібні монети згодяться скрізь. Навіть якщо на похваті немає крамаря, срібло важливий реагент, необхідно, необхідний для роботи в кузні. За срібло можна придбати набори звичайних карт крамниці і опанувати нові таланти. А що з цією картою робити? Її використовувати можна, щоб отримати двісті срібла, чи мені просто двісті срібла дали? Без чарів. п'ятдесят монет дали. Так, ну, звичайно, мені б хотілося зараз отримати оцю фігню, але мені ще хотілося б карти теж покращити. Так, цікаво. Мені, мене треба буде, будуть брати золото, а будуть, якщо я еволюцію карт буду робити. Так, птахостріл. Да, двісті п'ятдесят золота беруть за це. Атака плюс п'ятдесят.
Мабуть, ми спочатку візьмемо все ж таки цей бонус е, до срібла. Що там у нас в колекціях? Чари, покращення. Ну, я не бачу у себе цієї карти двісті золотих, двісті срібних. Значить, то не карта, то срібні монети мені просто дають. Так. Зробимо перерву. Ті, хто дивиться в запису, підписуйтесь, ставте лайки. Е- Заходьте на Кібець ТВ, повернемось через чотири хвилини.